Привіт! Ну що ж, свята закінчились. Починаємо розгрузку. Я запускаю проєкт «Розгрузка» і приводимо свій живіт і травлення до ладу після свят, після цих страв, олів'є, це все інше. Шуби, шмуби, майонези, треба переходити на нормальне харчування. Що я купила, і почнемо з вами навіть знімати. Я вас буду показувати, що я буду собі готувати, розгружатися, будемо контрольні ваги зробимо і подивимось, як можна просто худати і без зайвих якихось зусиль, таких там кардинальних. Ну що, водичка буде постійно в моєму раціоні. Бурячки. Купили бурячки. Це будуть мандарини, бо вони для травлення класно працюють, плюс вітамінчики. Яблучка купила я ось такі. Грибочки підуть. Будемо запікати. В аерогрільки можна з картопелькою зробити. Так, вже ніяких майонезів. Тут я купила Ксюші отакі корма. Ось, вже лізе Ксюша, побачила ці корма, лізе мені в екран. Розумієте, як непристойно лізти на стіл. Ну це ж кішка, розумієте? Так, цей пакет, ще ось такий смак котячий. Це я беру, вона полюбляє ці корма. Хоча все набридає, потім вона мені козні робить. А, ще огірочок ми взяли. Так, будемо його теж використовувати. Так, що тут? Що тут? Я купила ось такі вафельні штучки, брізольки. І буду робити з курячим філе, буду робити такі брізолечки, котлетки зроблю. Може, це не дуже дієтично, але м'ясо повинно ж бути. Так. Оце печиво не дієтичне, звичайне, але я візьму його на дачу, бо до кави там, щоб було, я ж не сама там, хай буде. Собі я взяла ось такі хлібці, переходимо на хлібці. Взяла молоко, молоко починаємо пити. Так, починаємо їсти ось такі фрукти. Переходимо на правильні завтраки. Будемо варити овсянку, їсти різні мюслі, шмюслі, ось такі. Купила філешок. Ось, будемо готувати з філе щось. І, звісно, як ж без них, це яйця. Зараз вони, до речі, подешевшали. В АТБ точно. І якщо мене буде колбасити, я взяла собі такий батончик. Якщо мені дуже щось захочеться, ананас, морква, арахіс. Без цукру такі, знаєте, батончики. Кину собі сумочку, якщо в мене буде психоз. А ломки будуть, бо ми ж звикли зараз їсти все підряд. Будемо звужати наш обережно шлунок і підстраюватись. І вода. Вода повинна бути постійно в раціоні. Ну що ж, ось так якось ми скупились. А ви скажіть, напишіть в коментарях, ви вже почали розгружатися чи ще не розгружаєтесь?